Давайте, Роза.
Добре.
Добре? Помаленьку.
А на Україні добре ще поживає?
На Україні тяжко, на Україні зараз такий період, прямо дуже-дуже тяжко.
Ну, та йде війна.
Йде війна. Таке, хто би таке міг подумати? Хто би таке міг подумати?
Чекай, то ще прийде терса, як не кажуть, третя світова війна буде.
Таке ще й може бути, а що зробити?
Буде, то вже є, Україна вже є.
Ой, але ви теж на Україну не їдете. І чого їхати? Ви собі тут коліна зробили, очі зробили.
Ну, та я їду додому в суботу, я приїхала, от, бо нема де спати, то мені дали мені гостину. Чи тут маю такі хлопці сильні, знаєш?
Ага, наші українці.
Ні, та я з українцями не хочу говорити.
А чому?
А нахер вони мені йдуть?
Правда, наші люди тут не здалі?
Та я і шлях трафив.
Між собою не здалі. І чому ми такі є нездалі за границею? І в Україні ми не дружні, і тут ми не дружні.
Одно друге би з'їло.
З'їло би, з'їло. А дивіться, а чому мусульмани ось тут такі всі з'єднані? Ви бачите, які вони з'єднані, всі разом ходять, один одному допомагають?
От як я приїхала, добре, що я такі маю, що не трясуть гросето. І мене в гостиницю, бах! А я кажу, та то дуже дорого. Бай. Я два жорні в гостиницю, потім мені знайшли квартиру, я живу. І я не плачу.
А ви зараз на Україні чи ви тут залишилися? Ви ж сочалі приймаєте зараз.
Так.
Пенсія сочалі. І берете, то ви її можете тільки тут брати чи на Україні?
І що? Я беру тут, на соціальну на Україну не йде.
А.
Де моя?
Але ви приїжджаєте сюди і берете тут.
Я за мене беруть. А я приїжджаю.
А, можна так.
А як же?
Деліга, ну.
А я приїжджаю і забираю готово.
Слухайте, а скільки тепер сочалі? 500?
Я не знаю.
538, мені здається.
Я не знаю.
Та як не знаєте?
Я не рахую чужі гроші, мені до сраки. Я не хочу. Скільки є, стільки. Я маю ще й контрибутів.
Тут можна жити, пенсіоне сочалі.
Ну, але я маю двоє дітей в Києві, що вчаться.
Ага. А дві внучки, внучки.
Син, хлопчик і дівчинка, то вони вчаться там.
Ага.
Розумієш чи ні, га? То як можна жити? То я би жила на високу ногу, а як діти?
Тут в Італії, так.
І син хворий. От вона купила лікарства на 150. На 150 тоді накупила.
Угу.
То ще не все, треба прийти.
На 150 євро. Дають трохи задурно щось таке тут в Італії.
Ну, а кому мені дають? Синові? Добре, що дають без того, без рецепту.
А, без рецепту дають. А в Україні нема.
Нема.
Дорогі лікарства, дуже дорогі.
Я вон була у лікарні, вон впала і том все голову розбила через пса. І...
Та ви все одно гарно виглядаєте.
Та що ти смієшся?
Вам 80 років, ви гарно виглядаєте.
Та яке 80? 77, значить, проживу до 80.
А 77, це страшно говорити. Мені здається, що треба вже так прямо говорити ну, з радістю. От я прожила до 80 років, ходите зараз рівно, коліна собі зробили. І операцію на Україні вам би таку не зробили добру.
А скільки грошей треба? Я пішла тепер до госпіталю, мене Привезла скора, знаєш, а вона прийшла лікарка і каже: "А ви гроші маєте?" А я кажу: "Які гроші?"
На Україні так?
Ну а як же?
<laughs> Ужас.
Не маєш грошей, йди геть. Ну а хто тебе буде?
Дивися, там ніхто тобі не поможе.
Лікарств нема. Ну йде війна, ти розумієш, таке йде війна.
Та й до війни таке саме було. А що не таке було саме?
Ні, перше таке не було. За русських таке не було.
Ще тоді, в 90-ті роки, а тепер трохи на Україні.
Ну, твоїй мамі стає гроші, не посилаєте їй?
Ні, вистачає. Та.
Скільки немає?
Та, трохи українську пенсію, трохи тут має. Та й нормально.
Соціальну теж?
Та.
Ну то все, а хто получає?
Ні, соціально немає, бо їй треба тут постійно жити, вона ж не живе тут, вона приїжджає туди-сюди.
Ну, якби мала прописку, ти б її вибрала, ти послала?
А більше не можна як на один місяць на Україну їхати, тільки один місяць. Один раз в рік. Один раз тільки в рік. Йдемо, куди ви йдете?
Що ще робить?
Все сі робить, а пізніше їх зловлять і в тюрму запхають.
Так. Та в сраку запхать.
А в нас отут тюрма є недалеко.
Що?
<laughs>
Паспорт штампи не ставлять. Коли ти приїхала, коли ти докажи.
Ага.
Ну докажи.
Ага. Не ставлять пар на границі, ні?
Гроші вибрав. Ні.
Ну,
Ти маєш примесу, тобі ніхто не ставить штампа.
ти дивись. Я ж того не знала. А коліна як у вас добре? Ходите?
Та бачиш, що ходить. Трохи замучена.
Два коліна ви зробили?
Два.
А, і цибуля тут у вас, я бачу, є на нозі, то теж, правда?
Так, треба, йду завтра на Карітас в середу, бо в нас холодно, але піду в четвер на базар, може, ще якісь куплю такі черевики, бо в нас холодно, холодно, сніг впав.
Ага. Ага. Де, на Україні?
Так.
А який у вас розмір є?
40-й.
40-й, боже мій милий. То я би, може, якийсь той я маю якесь взуття таке всяке, що я буду викидати.
Не хочу, дякую, дякую, тримай.
Таке, ні, ну таке, знаєш, що мені не потрібно. Знаєте, як тут в Італії є?
А ти який носиш? Теж 40.
41-й.
А я 40-й,
Знаєте, як тут в Італії купляєш, купляєш, а пізніше не носиш.
бо я маю в топчі патати, а я в тих не, як я поїду на Україну?
Холодно, так. Ви скільки на Україні вже не були?
Так, ти що? Та я приїхала тому 4 числа.
Угу.
Позабирала все, то з 03 оформила, карта санітарія. Я маю тут хлопці.
Ай, таке.
А що робити?
Наших багато тут жінок. Всі роблять до 80. Скільки нас тут? 75 всі роблять жінки, так чи ні?
Я не хочу.
Багато.
Ну, та Марійка ціла стара, ну яка з неї робота?
Але робить десь.
Та я знаю, я не говорю. Я,
Стефа робить, Стефа має вже 70 років.
котра стара?
Так, цицата. <laughs>
Я з ніким не маю розговору і не хочу.
Та я знаю. Ми оті, що колись давно, 25 років, як ми знаємося, ми так і дружимо. Ну, знаємося, та й отак зустрічаємося по дорозі.
Я з ніким не говорю, абсолютно. Мене питають, чи я була в церкві, там Сан Нікола був, Дід Мороз, знаєш, людей багато.
Угу.
І мене питають, а де ти спиш? На вулиці.
Ага, хочу так все знати. Але наші цікаві, мама.
А скільки маєш пенсії? Всі гроші мої, нікому не дам.
Ага.
Всі хочуть все знати.
Та я така, що мене вбий, порубай.
Та я от теж вас питалася, скільки сучалі, а мало то всі знають, що то є сучалі, дають їй 500, 540 євро.
Соціально, так. А я маю ще контрибутівську разом даю.
О, правильно, ви ж працювали багато років. У вас теж і контрибути є. Це що тут роблять? Якийсь ремонт тут роблять.
Але мені відчисляють 50 євро, бо на Україні то відчисляють 50 євро.
Скільки ви пенсії заробили отут?
Якої?
О, італійської пенсії?
Та що там, де ну?
100, 150 є?
Та де більше?
Більше є?
Так. Не.
Ну, то гарно.
Нема контракту. Ми не маємо з Європою контракту. Ти видиш той, як.
Почекайте, ви тут багато років працювали і платили контрибути.
Так.
Ви щось заробили за тих 15-20 років?
Так, зароби, зароби.
О, я питаюся за ту італійську пенсію, що вам її повинні дати на Україні чи до Італії. Скільки? 150 євро є?
Більше.
Більше?
Так.
Ну, то все, ну, то я знаю, що є. Моя мама теж заробила. Моя мама теж була, скільки вона теж трохи працювала і теж якусь має пенсію.
Я не забуду, ні.
І теж, не знаю, 100 євро має <laughs> італійської пенсії, і ціле життя на Україні попрацювала, і має 100 української. Ну, то є справедливість, яка пенсія на Україні мала.
Ну що робити? Ну що робити? Що є, то є добре, дякувати Богу.
Але і вам та здає на Україні, ну, 150 євро то не є багато, але, правда,
Я маю то. 3500 на Україну.
3500 це якої? Української чи італійської?
Так. То як 3000 я мала італійську? Українську.
А, української, то навіть 100 доларів нема.
Та що?
Тут так, а ціни які? Куди ви йдете сюди?
Та то тобі.
Йдемо, йдемо туди. А ціни на Україні такі, як в Італії.
Що робити?
Це прямо...
Ми нічого не зробимо.
Ніхто ті ціни на Україні не контролює. Оце проблема, правда?
Ой, ніхто не контролює. От я пішла помідори брати. Помідори були по 100. Все, я приїхала.
По два. По більше, ніж 2 євро. Так само, як в Італії.
Ну так ти не рахуй Італію до України. Italia має гроші.
Дві зарплати, то і великі гроші, хто з хати двоє працює, так?
Ну, Italia має гроші, а Україна має хуй.
Ну. От то-то. Що ні пенсії, ні зарплати. Вчителька скільки в школі вона получає?
Он ми, я не знаю, що 6 тисяч чи більше.
Вона ж багато працює. О, 150 яких доларів.
Що то гроші для вчителя?
Це ужас.
А ти як, замужем?
Я не хочу замуж.
Але живеш з ким?
Ну, живу. А на що замуж? Ви би хотіли замуж?
То хоч як я бачила давно вийшла.
Так, якби ви хотіли, ви б вже давно вийшли. І це правда.
Так того ні.
Рома, я в аптеці беру лікарство. Він де говорити, я не хочу.
Ага. Я в аптеці беру лікарство, правильно? Ой.
Та я робила на побутовій хімії 30 років. Я була за складом сир'я і готової продукції.
На Україні. І ви ціле так багато років попрацювали, і шиш.
Шиш.
Шиш на пенсії. Бомж на пенсії за 150.
У нас нема, про народ не дбають. Вони злодії, вони. Ой.
І наші люди не вміють виходити на площу і протестувати, та як тут в Римі, та як в Римі.
Та хто там зараз?
Зараз ні, але скоріше треба було ще, скоріше.
Та, курва, та ти знаєш, Мій Павлик вчиться Київ, Академія, історичний факультет.
Ніхто. Угу.
А вона вчиться в Києві на артистку.
Ага.
Ух, вона така. Вона б на тебе подивилася, чи з тобою можна говорити чи ні.
Ага. То близнята вас двоє?
Ну, а як же?
Двоє внуків близнят. Я пам'ятаю, як вони були маленькі, як ви їм купляли ті всі всякі мандаринки, помідори зимою передавали. Йдемо сюди, бо автобус їде, машина їде.
А я.
Сюди, сюди. Давай, або сюди.
Чекай, чекай, не, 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 стоп, стоп.
Давай.
А я тепер ту машина не прийде, мені треба передати передавати. Нас нема. І ті помідори я беру. Вона, ні, тут двоє.
Йдемо туди, йдемо туди. А ви вже тут прийшли?
Так.
А.
А я кажу, вона каже, я кажу, скільки? Вона каже, 105.
А. Дурі.
105, ще 5. Чекай. А я кажу, а тепер вагу поверніть до мене, і я буду бачити вагу.
Так. Ага.
800 грам.
<laughs> Мама мія.
Я кажу, ти знаєш, якби тут був мій син, то би ти перевернув прилавок.
Так. Мама мія.
Хіба так можна робити? А?
Це взагалі. Так і брехали ще як я до Італії, як я мала їхати. Ви пам'ятаєте, як ми до Італії мали їхати ще в 90-ті роки, як ставили три аранчі і вже кіло заважило, два банана пів кіля заважувало. Ви пам'ятаєте, як брехали колись?
Я шлях. Ти знаєш, так переживаю, піду в середу до, може, якісь капці возьму.
Як цукру, як все.
От його, знаєш, дірки, то я не.
Ага.
Але ти на базар наперед, може щось.
Я подивлюся, які я маю взуття, я би вам дала щось таке, якщо ви зовсім таке. У мене 41-й, у мене великий розмір.
А, та. Ні, ні, я не таке стику.
Ні, бо в мене є таке, що я не ходжу, я вже багато викинула і роздала.
Без мамі передала привіт великий, великий.
Добре, передам.
Ми так дружили з ним.
Ви так дружили від Рози, ви говорили на різні теми собі.
Плакали. Так.
Ой, були гарні роки. Як приїхали в Італію, було гарно, правда, зовсім інакше, ніж зараз.
Були люди інакші. Пішли ми у парк, у парку, у парк.
Наші. Наших було мало тоді, 15 людей. В парку. Пам'ятаєте, як ми ходили піцу їсти і коньяк всі брали тут в піцерії, мама мія?
А тепер
Що про нас думали італійці? Приїхали з України, кусок піци і коньяк, і коньяк.
ти вже тут ти не підеш, не поїдеш вже на Україну.
Я ні, я громадянство прийняла.
Я тут привикла, знаєте.
І я тут привикла.
І ви тут привикли.
Я маю,
Правда, як тяжко їхати на Україну після багатьох років життя?
знаєш, я там маю хіба одну коліжанку, мої вже всі помирали.
Ага.
Україна вмирає капітально.
Та так, там щось.
Інсульт, інфаркт і рак.
Ага, три хвороби.
Три хвороби. Ти розумієш, я. Ну, що робити? У мене син один, невістка в Польщі.
Та й так, та й ви трохи тут, трохи там, скільки можете, стільки їдете.
Ти знаєш, я так не можу, бо що тут знімати мені квартиру. Я не мала де переспати одну ніч.
Ага.
І мені хлопці зробили готель.
Ага. Це добре. А назад чим їдете? Автобусом?
Автобусом з Ігорем.
Ага. Звідки? А, бусом?
Так.
А, бусом прямо. А, добре.
Передай привіт.
Добре, мамі передам <laughs> привіт.
Я така рада, так гарно.
Дай, гарно виглядаю. Дякую, дякую, Роза. Дайте мені свій номер телефона, я вам взуття дам.
Добре, ще 388.